З миром Божим. Чимало віруючих, вони сфокусовані на якійсь певній релігійності, на якійсь обрядовості, вони беруть, знаєте, певні молитви, вивчають, прочитають як мантру, якесь, знаєте, як заклинання. Але чи буде це допомагати? Чи буде якийсь дійсно ритуал, обряд, свічка, чи людина, як даже завчить певні молитви, чи допоможе вона нам у житті? Звісно, не допоможе. Важливо харчуватися Словом Божим, тому що тільки Слово Боже дає життя і тут на землі, і в вічності. Даже чудово взяти за приклад, коли Ісуса Христа спокушав диявол, що сказав Ісус? Що не одним хлібом живе людина, але живе Словом Божим, живе дійсно Словом, яке походить із уст Божих. Тобто ми можемо жити, коли ми вивчаємо Слово Боже та примінюємо Слово Боже у своє життя. Це і є дійсно хліб духовний, який сказано у молитві «Отче наш». Вивчайте Слово Боже, щоб дійсно диявол не міг вас обманути. Амінь.